Я вам хочете закину те, що вам зараз поплавить мозк. Хочете? Ви не називете мені жодної успішної православної країни. Ви знаєте успішні протестантські країни, там Британія, США, Канада.
Так.
Ви знаєте успішні католицькі країни, умовно, Франція, Італія, але ви не назвете жодної успішної православної країни.
Так.
Ви знаєте успішні країни мусульманські, ви знаєте успішні країни, там, умовно, Китай, Японія, там окрема ветка, але православної нема.
І до чого ви ведете?
Щось з дитинства нам в нашій вірі кажуть, я знаю відповідь, вона дуже проста. Нас люблять будь-кого, наша віра любить будь-кого, бідного, багатого, убогого і так далі. А в протестантській церкві, якщо дитинка прийде, вона не буде хотіти вчитися, не буде хотіти заробляти, платити податки, вам пастор скаже: ах ти падло, так погано, це погано для громади, ти маєш бути успішним, ти маєш гарно вчитися, ти маєш бути багатим, ти будеш більше тоді давати громаді і так далі. А будеш бідним, но-но-но. І з дитинства ці ірландці чи там німці, вони це виховують і знають, що важливо бути багатим, важливо платити податки, бо це важливо для держави. А просто всеоб'ємлюща любов – це така собі історія.